Доброго дня та гарного настрою! Сьогодні ми розглянемо таку чудову гру, як Кімната. На мою особисту думку, це одна з найкращих ігор головоломок, які є на даний момент, тому що вона вражає насамперед навіть не своєю прекрасною графікою, а саме своїм виконанням. Коли ти граєш у цю гру, тобі приємно в неї грати. Ця гра досить складна, хоча для тих, хто може не знати, що потрібно робити, завжди знайдуться підказки. Загалом у цій грі є 4 глави та епілог. Епілог нас знайомить з самою грою і що потрібно в ній робити. Я вже проходив цю гру, її можна пройти буквально за одну годину, якщо добре постаратися, або розтягнути задоволення, можна так сказати. Я розпочну нову гру. Це відео буде, так би сказати, туторіалом для тих, хто не знає, що в певних місцях потрібно робити. Сам я її грав вже досить давно, тому можу й сам підзабути, але будемо дивитися. Так, ось у нас є такий сейф, досить гарний, і нам потрібно його відкрити. Насамперед, коли граєш цю гру, потрібно дивитися на різні деталі, дивитися, що відрізняється від інших, що є не так тут. Так, ось тут ми бачимо фотографію листа з письмом. Так, ключик. Беремо його. Невеликий мідний ключ з зображенням тварини. Прекрасно. Ось нам говориться, показується, що потрібно відкрутити цю кришку. Та ще й так, щоб кільце попало, а це досить нелегко. Отак. Ну, як можна зрозуміти, ключ саме для цього потрібен. Тут ми бачимо окуляр та напис. Нагодуй мене, і я виживу. Напої мене, і я умру. І я помру. Мені нічого з цього всього не зрозуміло, напевно, так само, як і вам. Так.
Так, пробуємо прочитати листа. Нажміть два рази, щоб сфокусуватися на записці. Ну я нажав. Ладно, забудемо. Будемо дивитися на саму скриню, на самий сейф. Ось ми бачимо якісь защолочки. Та мене чомусь не пускають до нього. А, потрібно було прочитати. Отдалить обзор. Вы найдете ответ где-то в сейфе. Зрозуміло. Ось тепер можна дивитися. Так, робимо ось так. Тут ми бачимо якусь замочну скважину. Замочна скважина странної форми. Так. І тут теж така ж сама. Нам потрібно знайти ключа до цієї скважини. Заказывайте сейфы для аристократов. Обеспечит защиту от воров и пожаров. Закрито лише одним болтом. Можливо, щось можна зробити. Я бы мог открутить это, если бы у меня было чем. Що ж, будемо шукати. Так, що тут можна зробити? Так, це ми вже дивились. Ось про це я говорив. Якщо ви щось забули чи щось не знаєте, як робити, завжди можна скористатися підказкою. Может быть, тут есть символ, соответствующий загадке. О, так, символ. Земля. Не думаю, что это ответ. Нам, ну, потрібен вогонь. Огонь. Ось, ключик. Прекрасно. Так, ключик потрібно розвернути. Тепер ми можемо відкрити цей замок. Металева пластинка з витиеватой гравировкой. Похоже, ее можно использовать в качестве гаечного ключа. Чудово. Ми вже знаємо, де нам потрібен ключ.
І тут ми бачимо лінзу. Похоже, вона пойдет к окуляру. Прекрасно. Окуляр показує нам те, що ми не можемо побачити звичайним поглядом. <laughs> Що саме нам потрібно? Гаразд, тут ми бачили ще одну замочну скважину. Відкриємо ще цю. Прекрасно. Ось думаю, тут нам і знадобиться самий окуляр. Це стандартна загадка, потрібно розташувати деталі так, щоб лінії з'єдналися. Приблизно, думаю, ось так. Так, будемо керуватися ось цим. Так. Ось так. І ось так. Мені цікаво, сейфи такі є насправді. Ось, відкрили. Чудово. Давайте. Ну все, глава пройдена, це був епілог, досить складний, нескладний рівень, який можна пройти, якщо бути просто уважним і думати хоч трішки логічно. Ну, якщо в когось не виходить так думати, завжди є підсказки, які допоможуть вам у певній ситуації. Щоправда, в мене було багато разів так, що підказки мені надавалися на рахунок тієї деталі, яку я вже, наприклад, давно знайшов. Тобто вони запізнювались. І ти сидиш і чекаєш, коли тобі дадуть вже певну підказку, яка треба тобі саме у цей час. Ну що ж, думаю, наступні рівні я вже буду знімати в іншому відео. Кожен рівень це буде певне відео. Дякую тим, хто слухав, хто дивився. До побачення.